Затишок це та річ, заради якої ми щодня повертаємось додому. Сьогодні хочу познайомити вас з новинкою від торгової марки Mario моделлю Home, рушник косушарка, яка наповнить вашу оселю затишкою. Рушник усушарка Home виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, що дозволяє їй почувати себе впевнено навіть в найвологіших ванних кімнатах, а дзеркальне полірування додасть нотку розкоші вашій ванній кімнаті. Рушникосушарка обладнана спеціальною полицею для зберігання сухих рушників, що збільшує корисну площу цієї рушникосушарки та оснащена двома гачками, які призначені для додаткового висушування халатів або ще однієї пари рушників, якщо ви маєте досить велику родину. Щодо решти конструктивних особливостей моделі HOME, вона оснащена спеціальним конектором, який дозволяє підключати рушник-осушарку до мережі електроживлення з будь-якого боку. Тобто, на етапі проєктування, вам не обов'язково продумувати з якої сторони розмістити розетку. Ми вже зробили це за вас. Рушник ОСШарка Home, як і решта електричних моделей Mario, оснащена спеціальним таймером-регулятором, який дозволяє регулювати час та температуру нагріву в межах 40-45 та 50 градусів, або виставити таймер на 3,6 годин. Також вона володіє функцією Ecomode, що дозволяє економити до 87% електроенергії. Як і всі рушнику з Шарки Mario, Home володіє ступенем захисту IP44. Це дозволяє її використовувати навіть в найвологіших приміщеннях. Висока корозостійкість нержавіючої сталі дозволяє насолоджуватись її дзеркальним блиском щодня. Замовляйте Home вже сьогодні на нашому офіційному сайті або в широкій партнерській мережі по всій Україні. Наповнюйте свій Home затишком.